Житловий комплекс Грейт. В цьому відео ми обговоримо місце розташування даного житлового комплексу, деякі цікаві моменти, а також юридичне питання щодо учасників будівництва, дозвільної документації, земельної ділянки та комунікацій. Ви на каналі Mohnuk Advocates. Сьогодні ми розбираємо новобудову в місті Києві, це житловий комплекс Грейт. Першу перевірку по цьому житловому комплексу я здійснила ще в кінці 2021 року. І тоді цей житловий комплекс тільки починав будуватися, і вже деякі будинки стояли, і велися активні судові процеси із прокуратурою за земельну ділянку. Як відомо, цей житловий комплекс розташований на земельній ділянці, що знаходиться на лівому березі Дніпра, прямо біля Дніпра, дуже близько до Дніпра. Знаходиться він недалеко від мостів, тому досить таки зручною є транспортна розв'язка для цього житлового комплексу. Легко можна доїхати до центра Києва за лічені хвилини з цього житлового комплексу. Будується він за концепцією високобагатоповерхових будівель, які розташовані єдиним комплексом, одна за одною черги розташовуються таким чином, щоб вся територія його була закрита і призначалася лише для жителів цього житлового комплексу. Територія в них дуже велика, дуже багато земельних ділянок, деякі з них менші, деякі більші, і, звичайно, різні є орендарі цих земельних ділянок і різні учасники будівництва. Але всі вони об'єднані єдиною концепцією, і тому, звичайно, це є єдиним житловим комплексом. Коли ми говоримо про перевірку тих чи інших черг будівництва, то обов'язково потрібно брати конкретну чергу будівництва і по ній дивитися всі документи, тому що у них по кожній черзі будівництва різна документація, дозволи різні. І єдине, що їх об'єднує, це технічні умови на комунікації, тому що ми бачимо, що технічні умови на комунікації видані на досить великі об'єми. Це говорить про те, що дійсно вони підходять на всі черги будівництва. І розділити, на який будинок, які технічні умови, досить таки важко. Їх видавали на всю адресу, на всі будинки і, відповідно, на весь житловий комплекс. Якщо ми говоримо про землю, то кожного земельної ділянки, кожного будинка, декілька будинків може бути таке, і вони розташовуються на окремих земельних ділянках, а тому по цим земельним ділянкам і отримувалися дозвільні документи. У 2021 році я перевіряла першу чергу, а от нещодавно, в 2024-му, я перевіряла вже другу чергу будівництва. Між ними, звичайно, є ще і третя, і восьма, І багато інших черг будівництва, які варто перевіряти кожну окремо, тому що по ним є різні компанії будівельні і різні навіть венчурні фонди, які збирають кошти для будівництва цього житлового комплексу. Отже, завершуючи питання обговорення земельної ділянки, ми бачимо, що в кадастровій карті визначено, що дуже багато різних земельних ділянок. На них немає окремих арештів, якихось судових процесів за ці земельні ділянки, як щодо власності, немає, тому що вони знаходяться у власності комунальної громади. Тобто Київська міська рада розпоряджається цими землями, але є орендар, який орендує, і відповідно після того, як буде завершено будівництво, ці всі земельні ділянки будуть передані у керівництво і управління ОСББ. Це є дуже зручно, тому що коли право власності приватне на земельну ділянку, пізніше потім важче організовувати користування такою земельною ділянкою і ділити її між власником і співвласниками багатоквартирного будинку, тому що немає законодавчого механізму, як власник має передати співвласникам багатоквартирного будинку у користування або у власність навіть ту земельну ділянку. А от з комунальною власністю і державною власністю у нас закон тут все гарно прописує, тому тут проблем не буде, передається, є порядок, визначений Кабінетом міністрів, і земельна ділянка передається в управління постійне користування ОСББ. Цільове призначення земельних ділянок. У всіх земельних ділянок однакове цільове призначення, оскільки вони відповідають генеральному плану міста Києва. Згідно генерального плану міста Києва, в цій місцевості заплановано багатоквартирне будівництво. І земля також має таке призначення. Тобто з цільовим призначенням тут немає проблем. Виникають деякі проблеми із орендою, з правом оренди, і були судові процеси, і наразі, як мені відомо, вони ще трошки продовжуються. І тут, звичайно, є деякі питання. Але загалом будівництво йде. Дозвільні документи. Будується цей житловий комплекс, звичайно, тільки за класом наслідків SS3, оскільки там 20 майже поверхівки, плюс-мінус, і такі висотні будівництва тільки за класом наслідком SS3. Як пам'ятаємо, у нас є клас наслідок SS1, SS2 і SS3. SS1 – це для індивідуальних будинків, а SS2 – це вже щось середнє між SS1 і SS3, і SS3 – це, звичайно, висотні будинки, там, де призначено для постійного проживання більше 500 осіб. І от цей житловий комплекс, звичайно, будується за SS3. Потрібні документи для цього є дозвіл і експертиза. І от коли ми говоримо про експертизу, тут по кожній черзі, по кожному будинку обов'язково потрібно перевіряти експертизу і дивитися, до якої ж черги воно відноситься, тому що так багато секцій, так багато черг будівництва, що в цьому потрібно розбиратися.
І я коли їздила в офіс, звичайно, діставала всі ці документи, дуже важко було їх знайти, тому що трошки систематизація хромає у цьому житловому комплексу з документами, їх дуже багато, і вони впереміжку, у них окремо є папочка із документами дозвільними на всі черги будівництва, окремо із фондами на всі черги будівництва, окремо по комунікаціям на всі черги будівництва, відповідно. І це дуже незручно для юриста, для адвоката, який перевіряє цей житловий комплекс перед інвестуванням, дуже незручно, тому що витратила я майже 3 години на те, щоб просто розібратися в тих документах і знайти те, що мені потрібно. Але найбільше, звичайно, часу я витратила саме на те, щоб вивчити учасників будівництва, тому що по цьому житловому комплексу є дуже багато учасників будівництва, і між ними є договори про організацію будівництва, про інвестиційні договори, також між ними є розподіли квартир, і потрібно обов'язково всі ці додатки отримувати, дивитися і прослідковувати, де ж саме ваша квартира знаходиться, у кого вона у користуванні, чи ви правильно укладаєте договір з правильною особою, яка дійсно має право продавати ту чи іншу квартиру. А генеральним підрядником по всьому житловому комплексу є ТОВ «Магнат Будсервіс ЛТД». У них є ліцензія, яка діє безстроково і на в тому числі роботи по будівництву СС3 об'єктів, тому тут проблем немає. Збирають кошти для будівництва цього житлового комплексу за договором із венчурним фондом. Венчурні фонди є двох типів: пайові і корпоративні. В даному випадку ми говоримо про корпоративний інвестиційний венчурний фонд. І ці фонди, вони збирають кошти, але вони не є окремою юридичною особою і не можуть діяти від власного імені. Від їхнього імені обов'язково має діяти компанія з управління активами. І от також, коли роблю я перевірку, перевіряю, чи є ця компанія, чи є з нею договір, чи в неї є повноваження діяти від того чи іншого фонду, і чи зареєстрована ця компанія як дійсно куашка саме цього фонду. Тому що якщо не зареєстровано в реєстрі, відповідно не зазначено про це, тоді виникають питання. Завершуючи питання із учасниками будівництва, варто зазначити, що ми завжди перевіряємо і бачимо, що є користувач земельної ділянки, наприклад, для першої черги будівництва це приватне підприємство «Промбудсервіс 2005». Для інших черг будівництва це може бути інша компанія. І от є замовник будівництва, він зазначається у дозвільній документації як замовник будівництва, а є саме та компанія, яка безпосередньо займається продажем тих чи інших прав. І от коли ми говоримо про право продажу, то обов'язково ланцюжок компанії повинен йти від користувача земельної ділянки і далі.
Якщо ж користувача немає права користуватися, якщо ж цей ланцюжок не веде до користувача земельної ділянки, а веде до якоїсь компанії, яка взагалі ніякого відношення до земельної ділянки не має, тоді ми запрошуємо додаткові документи і перевіряємо їх в офісі забудовника. Загалом по цьому житловому комплексу варто сказати, що є дуже багато позитивних моментів. Те, що там є і паркінги, і є розміщення досить таки вигідне, і об'єми будівництва великі, і ціна досить таки приваблива. Але, звичайно, варто перевіряти той чи інший об'єкт для того, щоб у вас в майбутньому не виникало проблем із ним і не виникало питань. І якщо вас цікавить юридична перевірка договору по інвестуванню чи якийсь інший житловий комплекс, можете звертатися до нас. Будь ласка, контакти зазначені під цим відео, і ми, звичайно, допоможемо вам і надамо платні послуги. Сподіваюсь, це відео було цікавим та корисним для вас. Будь ласка, поставте нам лайк, підпишіться на наш канал і нехай ваші сім'ї та бізнес процвітає. Нехай буде Україна!